Друзі, всіх вітаю на Ютубі двадцять четвертого каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і Петро Черник разом зі мною. Пане Петре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава!
У Польщі вранці десятого червня пролунав потужний вибух на заводі зброї компанії «Меско». Кажуть, що цей завод виробляв ракетне паливо. Поки що якихось наслідків, чи то через що виникла ця пожежа, невідомо, але керівництво заводу вже проводить розслідування. Створено спеціальну групу для встановлення причин трагедії. А, пане Петре, як ви гадаєте, чи може бути це якийсь робочий випадковий випадок, чи все-таки те, що відбувається нині в Європі, коли і в Німеччині горіли склади, і у Великій Британії, а зараз і Польща, це не випадковість?
Може таки бути. Допускаємо думку, що росіяни працюють на такому рівні, досвід у них є. Давайте ми ще пригадаємо вибух на чеських складах. Уже доведено, що там є їхній слід ще під так званої АТО, але направду треба дочекатися офіційної інформації, бо суто збігання обставин також можливе.
Найближчими тижнями Путін відвідає Північну Корею. Пишуть про це російські ЗМІ, кажуть, що у Пхеньяні Путін обговорить із Кім Чен Іном розвиток торговельно-економічних зв'язків між Р Ф і К Н Д Р. Але, звісно, не виключено, що головною темою розмови двох диктаторів стане і посилення постачання зброї Північної Кореї до Російської Федерації. Як ви гадаєте, чи може тут посилитися знову якась співпраця? Бо, в принципі, Північна Корея і так вже передає зброю Росії.
Може, на жаль. Вони дуже добре модернізували стару радянську ракету Р сімнадцять «Ельбрус», навіть вона зараз називається К Н двадцять три, зуміли підняти дальність її ураження аж до дев'ятисот кілометрів, як мінімум один раз вона проти України застосовувалася, і кілька десятків таких одиниць можуть передати. Не забуваємо, що воєнно-промисловий потенціал Північної Кореї виріс із старого радянського укладу. Вони мають заводи, котрі виробляють у, у першу чергу сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри, особливо реактивні снаряди до Б М двадцять один «Град», і Путін може поставити питання в частині, щоб якась зброя була передана, плюс Північна Корея продовжує свою ракетно-ядерну програму, і тільки Російська Федерація може допомогти їм у цьому. Направді, диктатор Путін шукає собі союзників і шукає посилення свого воєнного потенціалу, але є нюанс. Північна Корея, попри те, що дійсно закрита країна і доволі довго накопичила свій боєпотенціал, не має аж так багато зброї, щоб по-справжньому допомогти Російській Федерації.
Утім, ми начебто посилюємося також, і є інформація про те, що буде випробування української керованої авіабомби. А, і крім того, ем, за цією інформацією, росіяни нині випускають приблизно по три тисячі таких бомб, а ми нині можемо використовувати приблизно сотню чи три сотні, і то це іноземного виробництва. Про це заявив начальник повітряного командування Центр Збройних сил України Сергій Голубцов.
А, і він каже, що за декілька тижнів Україна розгорне випробування своїх авіабомб. Наскільки це хороша новина? Ну і чи можемо ми вже припустити, в якій кількості ми зможемо виготовляти ці бомби?
Я не думаю, що це буде дуже масштабоване виробництво. На відміну від нашого ворога, він має дуже величезні запаси ще з часів Радянського Союзу. Направду накопичили десятки тисяч тонн, якщо не сотні тисяч, підкреслюю, не одиниць, а тонн. Це такий своєрідний аналог оцього універсального модуля планування і корекції, зробленого в росіян, до речі, за кустарним принципом. Чому так все довго відбувалося у нас? Тому що наша технологія точно буде на порядок краща. Немає ні, ні найменшого сумніву, що там є світові розробники, скажімо, американці мають прекрасну систему джей ді ем під бомби джі бі ю тридцять один і джі бі ю тридцять вісім, котрі можуть завдавати ударів навіть на сто десять кілометрів з дуже високоточним лазерним цілим покладанням. І, на мій погляд, зараз іде якраз фінальна доробка оцієї зброї, вона точно буде точною. Але, на жаль, я не думаю, що це буде масштабовано до такого величезного рівня, до якого масштабували росіяни. Чи цей процес почався? Почався. Але виробництво такого порядку будуються роками.
Давайте про ситуацію на кордоні, на фронті, тому що напередодні ввечері з'явилася інформація від тікток воїна Кадирова про те, що вони начебто захопили прикордонний населений пункт Рижівка на Сумщині. Втім, вже є офіційне повідомлення від Володимира Зеленського, який сказав, що це село під нашим контролем, російський прапор, який там був знищено, це пропагандистська операція Р Ф. Ну і, в принципі, ми контролюємо там ситуацію. Навіщо ця пропагандистська операція? Навіщо, на що вони намагаються зробити? Посіяти паніку серед населення чи таким чином і зробити так, щоб ми відтягували свої війська?
Кілька цілей, нічого нового у, у частині цієї операції. Ми кілька разів з вами роз, розбирали, що вона можлива, от десь вони і будуть пробувати її реалізовувати. Цілі ті самі, дійсно відтягувати наші сили і засоби, дійсно сіяти паніку серед місцевого населення. Не забуваємо про пропаганду, це також дуже важливий елемент. Умовно вони підняли прапор над одним селом, а подали це так, що це мало не берлінська операція. І не забуваємо, нас от зараз же цієї суботи і неділі у Швейцарії буде епохальна е, подія, тобто саміт миру, пошук формули виходу із цієї війни. Путін показує глобальному півдню, що він щось може, тому що, на жаль, у нього там є союзники. Однак не думаю, що ця операція буде масштабована хоча б до того, що відбулося на Харківщині.
Чи можуть вони зараз організувати щось масштабніше? Чи є інформація про їхню чисельність окупантів у Курській області?
Ну, навпроти кожної області нас, нас вони тримали до цієї фази, котра була по Харківщині, сімнадцять-двадцять тисяч особового складу, не більше. Це угруповання «Сєвєр», це десь п'ятдесят три тисячі особового складу, до, до чотирьохсот танків, до, до тисячі артилерії ствольної у першу чергу і реактивної в, в тому числі, і десь до півтора тисячі броньованих машин. Мій персональний погляд, якщо вони зможуть наростити швидко кілька батальйонних тактичних груп і вийти хоча б на механізовану бригаду, то це для них буде добре. Самих кадирівців критично мало, щоб по-справжньому організовувати хоча б подібну до Харківської операції.
Росіяни активізували наступ на Часів Яр, активно застосовують бронетехніку, танки, за ними під прикриттям йде піхота. Про це говорить пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича Олег Калашніков. Він також запевняє, що окупанти посилили, звісно, і свої артилерійські обстріли та авіаційні удари по місту. Наскільки небезпечне просування окупантів у Часовому Яру і чи дійсно в них там є успіхи, бо була інформація, що вони вже на околицях міста, а подекуди навіть просуваються у центр?
Перше, довіряємо виключно офіційним джерелам. Що скажуть нам офіційні джерела, так само цю інформацію ми і споживаємо. Друге, чи противник не відмовився і не відмовиться за, від битви за Часів Яр? Ні, звичайно, будуть тиснути, тому що вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини залишається їхнім стратегічним завданням, а після Авдіївки Часів Яр – це такий другий фундаментальний пункт. Разом з тим, він доволі непогано укріплений, і пам'ятаємо, що там є ціла мережа водних перешкод у вигляді каналів від Сіверського Дінця, і, і проходити його буде дуже і дуже нелегко. Разом з тим, мушу про це вже сказати зараз, якщо таке станеться, що нам доведеться відходити на ще краще підготовлені позиції, катастрофи точно не буде. Битви можуть бути програні, війна має бути виграною. Наполеон виграв блискучу битву при Бородіно, навіть місяць часу пожив у Москві, але в підсумку війну програв. І таких прикладів в історії можна привести безліч.
Український військовий літак вперше завдав прямого удару по цілі на території Росії, пише про це Sky News, і повідомляється, що уражено російський командний вузол в районі Білгорода. Поки не зрозуміло, який тип боєприпасів використовувався, чи була це західна зброя, але, пане Петре, як ви гадаєте, що це могла бути, що це за могли бути боєприпаси французькі, британські, американські?
Ну, якщо це літак, то це найімовірніше Storm Shadow міг попрацювати на таку відстань. Плюс, якщо це дійсно, дійсно вузол управління чи командний пункт, то вони, як правило, знаходяться у бункерах. Storm Shadow саме для цього і розроблявся, щоб такі цілі піднімати. Не таємниця, що Storm Shadow Інтегрований в Су двадцять чотири, може виконувати цю роботу. Прекрасна новина. У стратегічному сенсі ми почали опрацьовувати це явище, котре називається потенційна буферна зона. Тобто оцей так званий прикордонний радіус, де і як ми будемо її поступово витискати з усіх можливих точок, як такі. Вітаємо цей крок, однак розуміємо, що поки що цього замало.
Угу. В армії Сполучених Штатів Америки заявили, що російський А п'ятдесят у січні збили за допомогою системи «Петріот». Зараз про це повідомила помічниця начальника штабу десятої армії США Розана Клементе. І за її словами, деякі комплекси З Р К «Петріот» використовуються для захисту статичних об'єктів, а інші переміщаються по фронту і роблять справді, цитую, історичні речі, влаштовуючи засідки. Такі засідки, вони стануть постійними, чи, в принципі, от росіяни побачили, почули цю інформацію і зараз будуть щось придумовувати?
Може бути, але тут уже, направду, дуже високоінтелектуальна майстерність. Чому? Сама пускова е, установка Мім сто чотири «Патріот», там, здається, М дев'ятсот один, дев'ятсот два, дев'ятсот три, їхня номенклатура, вони трошки між собою різняться, вона доволі важка. У спорядженому стані вона важить до сорока тонн. Ґрунтом машина може рухатися не більше, ніж шістдесят кілометрів на годину, а об'єктивно то іще менше, аби у п'ятдесят складалося. Ми ж розуміємо, що для того, щоб прицілитися і підняти ціль, машина має зупинитися, упертися в ґрунт, підняти контейнер, здійснити пуски, згорнутися і втекти. Дійсно, локатор дозволяє обчисляти цілі на глибину до шістсот кілометрів. Однак не сумніваюся, що росіяни закрали, заклали обриси цілі у їхню доволі дошкульну зброю «Ланцет», підняли рівень е, оперативної спроможності ланцетів до сімдесяти кілометрів і десь на, на кілограм-два підняли бойову частину. Якщо перед тим було три-п'ять кілограм, то десь зараз до, до семи цього достатньо, цілком достатньо, що якщо не знищити, то так добряче ушкодити машину і щоб вона не могла працювати. Але разом з тим ми, українці, казали, показали безпрецедентну якість ін-, інте-, інтелекту в частині застосування західної зброї, чого тільки розташування артилерійської установки «Цезар» на початку війни на морських е, баржах вартувала і ще й завдала ударів по острову Зміїні. Щось безпрецедентне і нова глава у частині застосування класичної артилерії. То і тут також буде нескінченна гра в кота і мишу. Питання, хто кого переграє.
Ну, ще про застосування західної зброї, про атакамси, тому що в Генштабі Зе Ес У заявили, що сили оборони вночі завдали успішних ударів по З Р К С чотириста окупантів в районі Джанкоя і двох С триста біля Чорноморського та Євпаторії. Жодна з наших випущених ракет не була перехоплена високоефективною, як її називають росіяни, протиповітряною обороною. Хоча я бачила, в російських пабліках пишуть, що втрати там ще більші, і начебто чотири системи Ер Ел Ес і деяка кількість окупантів, чи то двохсоті, чи трьохсоті. Пане Петре, Крим знищуємо П П О. До чого готуємося?
Мій погляд, іде промацування стратегічної операції, яка називається «Кримський міст». Ми неодноразово з вами це питання розбирали і розберемо ще раз. Дійсно, з точки зору зенітно-ракетного прикриття, Крим прикритий щільніше, аніж Москва. Ми добре усвідомлюємо, що для того, щоб міст упав, треба бити кілька сотень метрів величезним залпом. Так, сто п'ятдесят одиниць найрізноманітнішої ракетної техніки і безпілотних систем у тому числі. От іде поступове, таке навіть дещо повільне, але дуже скрупульозне, дуже якісне і дуже гарантоване винищення їхньої системи протиповітряної оборони. Особливо добре, що знищують радари, тому що радари набагато дорожчі і будувати їх набагато важче.
А чи є нам сенс зараз витрачати таку кількість американських ракет саме на ці системи, на Кримський міст, якщо окупанти готуються до його знищення і вже будують е, залізницю в обхід?
Є сто відсотків. В обов'язковому порядку. Нагадаю, що дивізіон Ес чотириста – це мільярд двісті мільйонів доларів. Це величезні гроші. І оце перетворення на попіл їхнього стратегічного потенціалу в частині прикриття неба – це дуже і дуже правильний крок. Плюс моральний аспект ми також маємо тиснути на них в інформаційно-психологічній частині. О що нам, коли відіб'ємо Крим, умовно, я не кажу, що це буде завтра, що нам робити із двомільйонним чужим населенням, котре туди заведено, це ще й тиск на населення. Не сумніваюся, що в прихованому режимі вони вже починають звідти виїжджати. Десь, до речі, також одна з причин, чому міст ще не б'ють повноцінно, дають можливість оцим переміщеним основам повернутися назад на материк. Має Крим палахкотіти, це сакральне явище у психології самого Путіна, це ще і йому дуже серйозний ляпас. Плюс розуміємо, що в частині, що готується операції з подразнення в десантуванні, також має значення. Нас наситили величезною кількістю дуже високошвидкісних десантних кораблів, які, наприклад, навіть до, до, до п'ятнадцяти чоловік можуть брати на борт. Іде величезна підготовка з потенційної боротьби за сам Кримський півострів. Я не скажу, коли відбудеться фінальна фаза, але те, що підготовча почалася, це однозначно.
А це буде переломним моментом у цій війні? Тобто, на як Путін буде реагувати, якщо і справді зараз міст впаде, десант висадиться?
А як він може реагувати? У них, крім зброї масового ураження, жодних козирів немає, підкреслю, жодних і ніяких. Все, що вони могли проти нас застосували, вони застосували у повному обсязі. Чи буде це червоною лінією? Скоріше ні, ніж так, тому що, на мій погляд, удар по е, загоризонтній станції дальнього виявлення пуску балістичних ракет «Воронеж-М» у каталозі цілей, в каталозі цілей значно вище, значно вище, аніж умовно навіть утворення невеличкого плацдарму по Криму.
Угу.
Але не завжди люди керуються раціо, з точністю зору, з точністю до, до навпаки. Інколи, інколи емоції зашкалюють до такого рівня, що подразником може стати навіть дуже невелика подія.
До кінця року буде готово двадцять пілотів еф шістнадцять для Збройних сил України. Про це пише видання «Політіко», але каже, що повністю забезпечити пілотами вісімдесят і більше винищувачів нам потрібно ще плюс-мінус півтора роки. Нині начебто проблеми із тим, де проводити ці навчання, не всі полігони там можуть приймати велику кількість наших військових. А, пане Петре, то чого нам очікувати? Чи двадцять пілотів, ну, наскільки це багато і чи зможуть вони також використовувати, до прикладу, там більшу кількість еф шістнадцять, чи наскільки це машин їх вистачить?
двадцять пілотів – це десять машин. На кожну машину мусить бути два пілоти, тому що пуски ракетні можуть статися будь-коли. І не тільки пуски ракетні, а і шахеди. Один пілот може відпрацювати адекватно, нормально, так, щоб він почував себе упевнено. Це кілька годин, не більше, три-чотири, ну до шести це максимум. Підкреслюю, максимум. Машина дуже високошвидкісна, вона має те поняття, котре називається перевантаження на організм людини. Воно може складати кілька так званих одиниць G, це окреме явище в е, пілотуванні таких високошвидкісних машин, тому якщо кажуть двадцять, це орієнтовно десять машин, але і десять машин – це дуже серйозно, підкреслю, десять. Якщо умовно, умовно, кожна машина візьме на, на борт по дві ракети ей і сто двадцять Амрам, дальність завдання ударів сто вісімдесят кілометрів, то ми вже маємо двадцять ракетних пусків. двадцять ракетних пусків – це мінімум шість-вісім Су тридцять чотири упало, а це дуже багато.
Ну, до речі, начальник авіації, командувач повітряних сил Збройних сил України Сергій Голубцов, він каже, що Україна може отримати цьогоріч щонайменше а, там, від трьох до шести літаків.
Хороша інформація, якщо сюди додати, на мій погляд, до шести е, машин Мір-, Міраж, отже, маємо повноцінну ескадрилью дванадцять машин у частині полювання за Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ну їх важко переоцінити.
Але ж на міражах нам теж потрібно вчитися.
Однозначно, і мені видається, що якщо Макрон прорефлексував, то експертна оцінка цього явища вже зроблена, але не будемо деталізувати, хай противник ламає собі голову.
Ще запитаю про Харківщину. Володимир Зеленський каже, що російській армії не вдалося реалізувати їхню операцію на харківському напрямку. Ми їх зараз стримуємо і максимально знищуємо. В принципі, навіть в мережі з'являлися фото та відео їхніх бригад, які там повністю майже знищені. І зараз окупанти перекидають свої війська з Херсонського напрямку. А чому ось така ротація відбувається, зважаючи на те, що в них мільйонний мобілізаційний резерв, чому їм доводиться перекидати з Херсонщини?
Та в них навіть не мільйонний, в них трьохмільйонний, але вони не відважуються пере-, переходити сталу планку мобілізації тридцять-тридцять тисяч, бо для того, щоб по-справжньому е, насичуватися військом, треба це число піднімати до сорока, до п'ятдесяти тисяч, а то вже, направду, небезпека навіть для їхнього бидла у частині дуже серйозної соціальної напруги. Путін як вогню боїться повстання знизу. Звичайно, повстання знизу, на мій погляд, неможливе у самостійному режимі. Я не вірю у те, що росіяни масово можуть вийти на майдани, так як свого часу двічі у, тільки у двадцять першому столітті виходили ми, але от котрась з веж Кремля може використати оце незадоволення для трансферу чи заміни самого Путіна. Нагадаю, що бунт Пригожина – це ніщо інше, як проба пера. І там у них на самій горі нічого не змінилося. Билися, б'ються і будуть битися. Чи перейдуть до філософії «Вставай, страна огромна», покаже час, от тому і забирають з Херсонського напрямку. І це, направду, дуже для нас непогана новина, бо якби нам вдалося оцей лівобережний Херсонський плацдарм розширити хоча б до десяти кілометрів, тоді вже у режимі бліц роботи можуть запрацювати хаймарси вже і до самого Перекопського перешийку. А це вже дуже сильне задушування логістики південного плацдарму.
До речі, про вежі Кремля ви згадали, і тут видання «Вашингтон Пост» пише, що зараз Кремль почав жорстоку кампанію по боротьбі із корупцією і критикою влади. Чи і справді в них там хтось ще критикував владу?
Ну, це скоріше внутрішній процес. І як таку владу там мало хто критикує, є якісь там одиничні голоси, але я би не сказав, що це масове явище, а те, що іде зачистка якоїсь групи іншою групою, у цьому немає ні найменшого сумніву.
Угу.
І зрештою бажаємо їм успіху у цьому напрямку, уболіваємо за усі команди, котрі будуть грати на цьому полі.
Ще до успішних операцій Сил оборони України восьмого червня на території, на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області Росії а, знищено було чи пошкоджено винищувач Су п'ятдесят сім. І в головному управлінні розвідки кажуть, що, можливо, навіть два пошкоджених таки, таких літаки. Такі речі, як впливають на окупантів, ну і що це за такий винищувач, чим він для них такий цінний?
Він дуже цінний, це машина п'ятого покоління, принаймні так вони собі її уважають. Це машина зроблена за технологією стелс, аналог еф двадцять два, правда, до еф двадцять два вона далеко не, до, не дотягує. Дві дошкульні ракети для нас застосовує Х п'ятдесят дев'ять і як модифікацію Х п'ятдесят дев'ять там на сто кілометрів більше під, підняли відстань завдання ударів і дещо посилили бойову частину Х шістдесят дев'ять. Це дуже малопомітний літак. У повітрі збити його, ну, на, напевно, дуже і дуже важко, бо ще не маємо ми досвіду того, щоб Су п'ятдесят сім боровся з тим самим Еф шістнадцять, може би Еф шістнадцять і впорався, але ще раз, це може би. Ну і вони дуже цю машину розпіарили, що вона такої вже якості, така потужна, така, що їй немає аналогів у світі, їх всього одинадцять штук. Це дуже дорожезна машина, виробляти їх можуть тільки поодиночно на рік, і це направді удар престижу. Ми також з вами вже розбирали поняття, що удар престижу – це пониження потенціалу Російської Федерації як виробника і продавця зброї на світових ринках.
Угу. А чому ж вони такі важливі об'єкти не захищають? Не вистачає систем П П О чи не очікували, що дрони долетять туди?
Я думаю, і те, і те, тільки у наших ворогів є таке явище, як авось. Це навіть нормальною людською мовою не можна перекласти. Але ми десь в якійсь частині теж виросли із їхнього ідеологічного поля, ми це розуміємо. Те, що там є е, системна безвідповідальність і направду помножена на недостачу систем П П О і дає нам ці хороші результати. Треба продовжувати.
Пане Петре, запитаю ще про вибори, які відбулися до Європарламенту. Проходить більше ультраправих і консерваторів. Наскільки це важливі вибори для нас, наскільки вони небезпечні, що саме ось такі результати? Чи можуть змінюватися рішення з приводу України?
Думаю, що не будуть е, змінюватися. Головна європейська народна партія, найпотужніша, так і взяла, взяла пальму лідерства. Урсула фон дер Ляйн, на мій погляд, все ж таки домовиться і зуміє знайти голоси для того, щоб бути повторно обраною головою комісії. Якщо стратегічно порахувати все до останнього штика, то перелому крайньо лівих і крайньо правих немає. Є де- деяке зростання їхньої ваги, але це не та критична вага, котра по-справжньому може здійснити переворот у Європарламенті.
Чому Макрон змінює свій парламент, розпускає його? Він, в принципі, міг цього ще й не робити.
Міг не робити, це така їхня природа, що якщо є, є певна політична поразка, а вона у нього є, він розпускає, він, на мій погляд, хоче зробити крок Жака Ширака, який, до речі, свого часу дуже блискуче виграв у батька Марі Ле Пен у першому турі. Він взяв у межах двадцяти відсотків, потім розпустив парламент і на риториці, що нацисти, фашисти хочуть перемогти, ну а в якійсь частині е, оця крайня права партія має ознаки фашистської партії, Макрон буде пробувати розіграти цю саму карту з тою самою риторикою, що не можемо допустити перемоги фашистської партії, а вже треба голосувати за демократію, треба голосувати за мою політичну силу. Доволі адекватний, грамотний, збалансований, правда, не без ризиків, політичний крок. Подивимося, як буде надалі. Макрон взагалі за часів початку нашої війни зумів капіталізувати себе як доволі рішучий і принциповий лідер європейського континенту.
Пане Петре, щиро вам дякую за цікаву розмову, за вашу аналітику і за те, що долучилися до ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, підтримайте нашу розмову своїми вподобайками, пишіть коментарі, не забувайте вказувати, з якого ви міста нас дивитесь. Ну і також підписуйтеся на наш YouTube канал. Усім дякую за увагу, бажаю гарних новин і бережіть себе. До зустрічі!